Українській армії допомагає сам Кобзар. Концерти, поетичні читання та літературні перфоменси. На Черкащині відбувся перший всеукраїнський «Ше.фест», присвячений 200-й річниці із дня народження Кобзаря. Мистецтвом організатори не обмежилися. Упродовж 2 днів збирали кошти для військових у зоні АТО.
На батьківщині Тараса велелюдно, дорослі випробовують свої сили на змаганнях, дітлахи опановують ремесла. Пані Галина навчає, як за 5 хвилин зробити торбу із портретом Шевченка.
Технологія: ми маємо трафарет, беремо чудові акрилові фарби, я не знаю, бренд вам показувати чи ні. І робимо трафарет Шевченка.
За один такий виріб майстриня править 70 гривень. Утім, класти їх до кишені не збирається. Усі гроші віддає на потреби армії. Поруч киянин Валерій демонструє авторську методику малювання шпателем. Свої роботи відразу віддає на благодійний аукціон.
Боже борони. Не можна те, що мені не належить, шкодувати, а небо малюю. А я як той китаєць, що бачу, то те й малюю.
На просвітницькій галявині читають свої вірші поети. Серед них і 28-річний босий майстер слова з Ужгорода.
Літературна сцена дуже приємна, якісна і подобається бути серед однодумців, серед патріотичних, творчих авторів.
Організатори фестивалю твердять, ідею поєднати мистецькі майстер-класи, театральні постановки, поетичні та музичні трансформації виношували 2 роки. Зібрані кошти планували передати на благодійність. Передумали, коли в країні пролунали перші постріли та вибухи.
Ми збираємо особливо для черкаської застави, прикордонників, або на тепловізор, дай Боже, ми зберемо, або на снайперські гвинтівки, на зум, щоб десятикратний був, щоб хлопцям все-таки було краще воювати, обороняти нашу землю.
Упродовж 2 тижнів фестиваль відвідали близько тисячі українців. На творчих сценах виступили 20 музичних гуртів та півсотні поетів звідусіль. Уже наступного року «Ше.фест» планують повторити знову. Сподіваються, тоді в країні нарешті запанує мир, як і заповідав Шевченко. Марія Гаврилян, Євгенія Підлісевич, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.